Привіт, на зв'язку YAMATO. Щороку у крипті гинуть тисячі хом'яків. Вони тонуть у ринку, бо не знають, як плавати. І сьогодні я покажу тобі, як залишатися на плаву. Якщо ти тільки починаєш і ще не вспів злити свій перший депозит, вітаю, ти на крок попереду криптостаса. Але не розслабляйся. Ось 10 помилок, які зливають навіть досвідчених. Помилка номер 1. Надмірна віра аналітикам. Стас заходить в Instagram, бачить блогера, який кричить: "Оцей токен вибухне". Стас повторює і летить разом з токеном вниз. Ніколи не став свої гроші на чужі прогнози. Аналізуй сам. У YAMATO ми навчаємо саме цьому. Помилка номер 2. Очікування 100 іксів. Хом'як купує сумнівний гем і очікує 100 іксів. На ділі мінус 100%. Інвестиції, друже, це не казино. Краще 5% стабільного прибутку, аніж 500% фантазій. Помилка номер 3. Усе в одну монету. Якщо ти вклався все або нічого, вітаю, ти в секції нічого. Диверсифікуй. У YAMATO ми ділимо портфель. 40% це топи, 40% це середній рівень, ну і 20% це експеримент. Помилка номер 4. Сплутати інвестиції зі спекуляціями. Трейдинг – це ніяк не інвестиція, це як карате. Без тренувань отримуєш по голові. Запам'ятай, інвестиції – це стратегія, а трейдинг – це битва. Обери свій стиль і не змішуй їх. Помилка номер 5. Шиткоїни на весь банк. Купив гамі на все, залишився без десерту. Якщо ризикуєш, тоді ризикуй розумно. Не інвестуй більше, ніж готовий втратити без болю. Помилка номер 6. Вигорання на тестнетах. Стас запускає 20 проєктів одночасно, але не виконує жодного. А результат – 0 дропів і 100% вигорання. Краще відпрацювати 5 проєктів якісно, аніж 20 для галочки. Помилка номер 7. Робота 24 на 7. Крипта – це не марафон без фінішу. Спи, їж, відпочивай. Це як самурай без сну. Він просто зомбі з мечем. Помилка номер 8. Усе на один проект. Тобі кажуть, цей проект вибухне. Оу, не поспішай, перевір і розклади банк поетапно. І не йди за натовпом, хай натовп іде за тобою. Помилка номер 9. Ігнор безпеки. Найбільша втрата – це коли крадуть усе. Використовуй холодні гаманці, окремий пристрій для доступу і двофакторку. Безпека – це не опція, це звичка. Крипта – це океан. Якщо хочеш не потонути, тоді пливи з тими, хто знає течію. YAMATO – це твоя команда. Підписуйся, заходь у Telegram і отримуй свій перший туторіал безкоштовно.